Такий вигляд зраночку. Привіт, друзі. Це Річонок. Річард. Річовський. Здорово, брат. Це ще
Отак, отак.
Воу. О, це класно. Ти не втомився? Так, ну що, собак ми вигуляли. Зараз швидесенько їмо і відправляємося в парк. Сьогодні субота, я думаю, знайдемо час трішки розважитися. Так, ну що, ми прийшли в один із парків, який знаходиться біля нашого дому. Зразу напроти нашого району є такий парк. Його недавно відбудували, зробили набагато кращим, побудували там ну, футбольні майданчики, дитячий майданчик усе зробили. Доволі непогано. Зоя, тобі подобається тут?
Так.
Бачите, головне, що дітям подобається.
Може мені
Будеш пригати?
Так.
Поки ми тут займалися спортом, небо підняли а, такий ось великий літак. Дивіться, люди. І літак. Здоровий. Я налаштував мікрофон, зараз буде трішки краще мене чутно. А зараз ми візьмемо хліб, ми прийшли до озера, покормимо риб, черепах. Зараз ви побачите, наскільки, як їх тут багато. Ось ми взяли хліб і підемо зараз до них. Зараз я покажу, як ми це все будемо робити. У нас є хліб, ми його відкриваємо. Бери кусочок. І прям кидаємо у воду. Зараз риби самі до нас підпливуть. Просто зрозумійте, наскільки їх тут багато. Ось я кидаю два куска хліба просто в воду. І як вони там б'ються за ці два куска хліба. Просто жесть. Дуже багато риб.
І взагалі кайф, це місце, цей парк знаходиться якби дуже близько біля всяких ком'юніті. Тому під вечір, там час годин п'ять-шість, сюди приходить дуже великий поток людей. Купляють там хліб, ще різні, там, різна їжа для, для риб, для черепах. І все, і відкриваєш кульочок, відкриваєш кульочок, хлібчик взяв, отак хоп, кинув. Рибка почала його клювати. І все, дітки довольні, ти довольний. Життя прекрасне. Де черепаха? Опа! Ти не боїшся її? Тільки якщо вона побіжить до тебе, то тікай. Це лежить тут і кайфує. Зоя квітку якусь знайшла. Тут, до речі, дуже непогані рослини. Ми воно зараз вперед підійдемо, там буде дерево з такими, не знаю, жовто-червоними квітками. Дуже гарно виглядає, я такі тільки бачив у Таїланді. Ось вони. Ну, я так зрозумів, із них виростає ось такий, це кокос, мабуть, чи щось таке. А сама квітка виглядає отак.
Папа, фрукти, фрукти, фрукти.
Дуже гарно. І запах від них дуже класний. Ось. Так вони виглядають, і вони доволі немаленькі. Тобто, якщо я ось голову свою поставлю, то дебела квіточка! Дебела квіточка.
Давай я заховаю, а ти будеш вже мене.
Давай, ховайся. Моя дитина заховалася, зараз будемо шукати її. Ей, так ти ж якщо заховалася, то не тікай. Давай, давай, отак просто вгору піднімайся.
Не можу.
Давай я тобі допоможу трішки.
Давай.
Залазиш сюди. Давай. Давай, лізь, лізь, лізь. Вставай ножку. Подобається тут? Чому? Високо? Та тут не сильно високо. Ти можеш спробувати полізти ось сюди. Я тебе зловлю, Зой, диви, я ось отут внизу. Якщо ти будеш падати, то я тебе просто отак зловлю і все. А падати ти не будеш точно. Ну, якщо не хочеш, то можеш вже до мене.
Не хочу.
Хоп. Бачиш, яка ти? Молодчинка. Супер! Отак оце з батьком гулять. Ну, а їй вже чотири. Перший раз залізти на дерево, якби в чотири роки, це кайф.
Папа,
Тут стоїть, я думаю, штук п'ять у нас або шість таких ось бесідок.
Тут від сонця можна заховатися, посидіти трішки на лавочці, поспілкуватися. Зараз я покажу, наскільки ми близько живемо від цього парку. Тобто, оце він, да? А оно, вон та будівля, це напроти нашого дому спортзал. Там, де басейн. Тобто зразу переходиш дорогу, цей спортзал, і коли я там займаюся, бачу якби оці простори. Зараз трішки додамо спорту в наше життя. Коли я скажу один, два, три, то почнеш бігти, добре?
Three, two, one.
Якась така гра. Ми вже будемо збиратися додому, бо вже дуже сильно жарко. В принципі, погуляли непогано, позаймалися трішки спортом, познімали трішки контенту. Тому що, на зв'язочку. Так, ну що, ще раз привіт. Це вже наступний день, неділя. Сьогодні ми з Зоєю поїдемо кататися на скейті. Вже пару місяців ми, мабуть, не каталися. А сьогодні перед малюванням, у неї малювання на годину. Зараз десять, я думаю, ми повинні встигнути. Тому видвигаємося. Ми заїхали в тунель. Тобі не страшно?
Да.
Да, то страшно чи да, не страшно?
Не страшно.
Ну, ми під'їжджаємо вже до цього спортивного комплексу. Тут дуже багато спортивних секцій. <clears throat> Є великий стадіон футбольний. Зараз покажу. Ну, він спереді знаходиться. Є, я бачив тут площадка, щоб стріляти з лука, теквондо, бокс, тайський бокс, всякі танці.
Папа, дуже класно.
<clears throat> Ну і також є тут треки для бі ем іксів і скейта, куди ми і їдемо. Погодка сьогодні співає. Зараз покажу, як це все виглядає зсередини. Ми думаємо про безпеку, тому я зразу надіваю щитки, бо падає вона часто. Ми так одіваємося, наче зараз будемо тут катати жорстко. Покажи, як ти виглядаєш. Уф, мощно, мощно. Ну, ти королева, звісно, скейтів. Так, зараз не знаю, наскільки буде вам видно. Там просто камеру незручно поставити, тому е, перший раз їдемо. Я скажу, ставиш сюди ножку і їдеш вниз. Один, два, три.
Молодець. Супер! Умничка. Все, давай, далі піднімаємося туди. Супер! Зараз поїдемо чуть-чуть з більшої горки. Вона вже з неї з'їжджала, але це було пару місяців назад. Давай ми ставимо посередині. Я буду ззаді бігти і держати за футболку. Ще чуть-чуть ближче сюди. Ага, вставай. Все. І старайся просто їхати наліво-направо. Супер. І головне тут з'їхати. Є! Я не знаю, вам видно чи ні. Вона дитина, я не знаю. Ну, може на рік старше, ніж Зоя. Сама катається і дуже круто. Тут взагалі одні діти, якщо чесно. З дорослих тут тільки ці коучі, коучі. Як тобі подобається взагалі? Зараз, не знаю, ми дуже багато разів проїхалися разом. Зараз я хочу, щоб вона сама спробувала. Ти готова?
Ой.
Да. Давай, ти рівно їдеш, молодець. Супер! І до мене їдь. Во. Є. Ще хочеш? Ну, погнали. О, що це за монстр у нас туди? Да. Чуть-чуть направо. Супер. Ще, ще, ще. Давай, я тебе штовхаю, їдемо далі. Ще направо, ще направо. Воу.
You don't want me, then you're wasting my time. Well, you don't care about you fooling around. I'll tell you, little darling, can you know it's a bliss? I'm gonna love you when it's
Ай, стой! Так, ну що, на сьогодні у нас тренування закінчилася. Мучити сильно Зою я теж не буду, бо давно не займалися. Але так уже воно падає. Тому якось так. Місце тут дуже класне, воно безкоштовне. Можна приходити, коли хочете, в будь-який день. Але просто під вечір, що після обіду тут дуже багато людей, тому якби не сильно резонно сюди приїжджати. А отак утречком поїли кашку, взяли там ролики, досточку і сюди дремануть на пару годин. Дуже непогано. Ось таке перше відео вийшло мого блогу. Багато матеріалів губляться або стираються з телефонів, або камери, тому я вирішив їх зібрати в одну кучу і періодично викидати собі на канал. Буде цікаво переглянути їх з роками, подивитися, як ми жили. Тому чекаю на ваші вподобайки, підписку, на зв'язочку.